Побачила непритомного знайомого на вулиці, забрала у будинок та поклала спати. А вже зранку помітила, що 36-річний односельчанин без ознак життя. Медики, які приїхали на виклик, виявили у чоловіка тілесні ушкодження та констатували смерть.
Смерть чоловіка настала внаслідок закритої тупої травми живота із ушкодженням селезінки та масивної крововтрати. За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження із місця події вилучено необхідну слідову інформацію, яка має суттєве значення у справі.
Випадок трапився у Білій Криниці неподалік Рівного. Ці події сколихнули усе село. Про загиблого 36-річного Олексія сусіди відгукуються позитивно. Чоловік був привітним та товариським. Що могло стати причиною конфлікту, місцеві не знають.
Ми по сусідству живемо, то вам не розказати. Славний хлопець був, добрий, добродушний, завжди зацепить, поговорить. Царство йому небесне. Альоша був спокійним. Я не можу сказати, щоб він якийсь був там, як сказати, бандюган чи як, ні. Це дуже хороша людина, дуже хороший хлопець. Я мало спілкувалася, але він завжди зачепить, я старша трошки за нього. Я і сина свого поховала, він завжди співчував.
Це син нашої директриси школи Світлани Анатолівни. Не знаю. Так більш нічого не можу сказати. Дуже шкода. Дуже хороший був хлопчина, дуже славний. Дуже добрий був. Не знаю, всі просто в шоці.
Місцеві досі приголомшені моторошним вбивством односельчанина. Доки не знайшли винного, перебувають у постійному страху.
Страшно за дітей, страшно самому. Я не знаю, аби розібралися з цим всім якось. І вбивцю покарати потрібно необхідно, бо дуже страшно.
Жителі Білої Криниці здогадуються, хто причетний до вбивства, адже один із місцевих молодиків регулярно вчиняв дебош.
Кажуть, що він дуже агресивний хлопець, і якщо б'є, то б'є якщо не відтягнуть його, то він б'є людину. Постраждалих у нас в Білій Криниці двоє людей. І один по нашій вулиці, знаю, що один хлопчина лежав в лікарні, другий хлопчина лежав в лікарні, а його ніхто до цього часу не наказав, скажімо так. Я начутий під домашнім арештом ще до цього часу вроді би.
Ми віднайшли подвір'я ймовірного підозрюваного, та із родиною поспілкуватися не вдалося. Сусіди ж кажуть, у той день нічого не чули.
В суботу була вдома, але я займалася домашніми справами, ніяких підозрілих ні звуків, ні шуму, нічого не чула.
Ймовірного підозрюваного у вбивстві характеризують небагатослівно. Його родина не місцева. Декілька років тому вони придбали тут будинок.
Сам сусід, він непоганий хлопець, непоганий, скажу вам чесно, він і допомогу свою мені не раз пропонував, де що по сусідству, чи траву стриг, чи що, і роботящі, всю роботу по дому все робив. Я не знаю, що таке могло статися, Уяви не маю. Взагалі в селі багато таких є, що зловживають спиртним, і тут на будь-кого можна подумати, бо <laughs> дуже багато таких людей, які без роботи і випивають, а за щось випивати треба.
Вроді би людина ходить нормально, а Бог його знає, на що вона може бути способна і згідна. Поняття немає.
Сусіди не відкидають той факт, що молодики могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини смерті 36-річного чоловіка та продовжують встановлювати особу, причетного до скоєного злочину. Рідні ж сподіваються на справедливе покарання. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.